Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 додати 3 дорівнює 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 3 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.